Вітаю вас, мої любі, вітаю! Сьогодні у нас предсвятковий день, і ми їдемо з Анютою скуплятися на базар. На базар. Час підкупити добреньке, смачненьке, <laughs> гарненьке, не дешевеньке, але то таке. Поїхали. А поки ще вдома, треба вирішити, а що нам купляти. Огірочок, можливо, декілька, ну, пару штук. Редисочки, ну це обов'язково, сальця, свіженького сальця та копченого сальця, а ще почеревинки, та може ковбаски якесь кільце, а може два різної, трошки м'ясокопченостей, ну, пасочки, звичайно, яйця в мене є. В мене є. Так, а що нам ще потрібно? А, лак для волосся мені потрібен, обов'язково. А що ще, а що ще, а що ще? Ой, це ми фіксуємося, що потрібно, а потім будемо фіксуватися, а що купили. <laughs> Я б така вже молодої картопельки поїла, але щось, мабуть, ще рано. Ще їм. А, капуста молода потрібна? Потрібна. Зелень потрібна. Хоча в мене вже своя цибулька зелена. А знаєте, ота, що вона з магазину або з базару, вона якась сочніша, вони її заливають. А в мене, знаєте, яка цибулька? Та, що вже 3 роки росте, росте і росте. То вона не така соковита. Так, а що там ще далі треба? Що нам ще треба? А, морозиво. Морозиво. Ой, слухайте, мені так подобається, таке класне морозиво. Рудь, манго. Ой, та це моє улюблене. Я як спробувала, я не можу їм наїстися, таке гарне. А що ще? Напої якісь, звичайно. А, водички треба взяти газованої.
А мясо на шашлык?
А, ми ж хотіли шашлик. М'ясо на шашлик треба ошийок. Гарненький, жирненький, щоб був такий, але не дуже жирненький, ну жирненький. Так. То треба зранку їхати, Аня, поки ще там є якийсь вибір. Давай скоріше. Ой, що ще? А, ну то може рибки ще. Може ще якої рибки. Ну, то й досить. Їдемо. А в кінці подивимося, а що ж ми купили? <laughs> Аня. Фіксація Ані з рівним волоссям. <laughs> Вона така буває нечасто.
І то уже все, пошла природа.
<laughs> Так. Анюта їде зі мною, мені буде сумку носити і буде смакувати, <laughs> яка ковбаса гарніша. Давай. Так. Ну що, приїхали додому.
Так, яка в нас вийшла святкова закупка? Така, як збиралися, чи інакша? Ну, майже така, як збиралися. Майже, можна сказати, майже така.
Нас, правда, вынужденно посадили на диету.
А, да. Ну, це, звісно, це народ. Це ж такий народ. От тобі, щоб тобі не хватило. Стоїмо перед нами, значить, жіночка, останній, то шийок останній в м'ясному ряду, щоб домашній взяти.
Не то, чтобы я против.
І такий величенький ошийок, такий гарний. І я на нього вже дивлюся, і жінка передо мною. А стоїмо за ній вже розмовляємо, що будемо шийок брати. Вона така: "Ага, це ви не угадали". Я кажу: "Так що, ви весь заберете? Чи що?" Він такий величенький, такий там більше як на 500 гривень. Нам така скривилася. І він їй, наче, навісив її ложе, а вони заважують на 500 з чим-то гривень. І вона така: "Бачу, що їй воно багато, але все одно взяла". Ну от скривилася, а взяла. Ну, думаю, і ладно. Ну і ладно, будеш мізім пить. <laughs> А ми взяли крістець. Ну, що зробити? Взяли крістець, більш дієтичний зато.
Но он выглядит очень аппетитно.
Да, він такий гарненький. Ну що, Аня, показуй. А ну показуй, який ми крістець взяли.
Вот он.
Ну, вже не хотіла йти в магазин за ошийком. Ні, ну що ти в пакеті? Ти його розв'яжи, покажи, що його не видно.
Ну, я, господи. Что мне щели развязывать?
Ні, ну розв'яжи який. Ну м'ясо ж показати треба, м'ясо яке. Яке гарне.
Ну, ты сама развязывай.
Ну, візьми оце, розв'яжи його ножом, розріж. Ж прямо. Такий красивий. Ну, звісно, я, звичайно, з ошийка роблю шашлик. Ну, буде з крістця. Та ну от, Аня, ти що, руками боїшся взяти м'ясо?
Да вот, ну!
Ну, не бійся, це ж м'ясо, це ж не гівно. О, глянь, такий гарний. А, який гарний. О, такий. Пойдет. О, він такий прям вообще яке м'ясо, гляньте, яке м'ясо. А, гарний буде. Правильно? Правильно. Нічого, менше сала. Так, на що редиска? Редиска така гарна, по 110. <laughs> І прикол. Сьогодні я вспомнила про картоплю молоду. От тобі картопля, є вже молода, теж по 110. Ну це капець. Взяла менше кілограма на 90 гривень. Думаю, оскоміну.
Зеленая.
Така трошки, да. Трошки, ну, почиститься. Оскоміну зіб'ється, і потім вже будемо терпіти далі. Так, що ще там огірочки? Огірочки по 140, да?
Да.
140. Пасочку таку маленьку, ну, чисто символічно взяли, вона трошки вже он з'їхала, верхушка. Дві капустинки.
Хлеб.
Ну, хлібушка ще трошки з зернишками.
Помидоры.
Веточку помідорів. О, показуй, це гарненьке. Це таке добреньке. Оце, кстати, було вообще недороге, да?
Отаке, така, воно як щекавинка домашнього копчення. Вообще була недорога. Я вже не пам'ятаю скільки, не пам'ятаю, але вона була прямо не дуже дорога. А що ще сало, да? А сало то по 120, да? Оце ми взяли.
Да, по-моему.
Да, по 120. 4 куска. Прям гарне. І воно таке пропечене-пропечене. Гляньте. Ну, хто розуміє, той розуміє, да? Прям пропечена, гляньте, яка м'якусенька шкурочка прям. От вона, от прям ногтиком отак от, вообще. Така прям пропечена, наче її немає там. Що там іще? А, і ще ж взяли ще копченості, да? Там копчених понабирали всяких разних. В морозилку покидали. О, гляньте, який гарний. Тоже. Тут іще трошки он є таке і это. А це вообще чисте м'ясо. Це, кстати, от ошийок копчений. Прям чисте м'ясо. Кстати, по 300 гривень, да, він?
Да, по-моему.
По 300 копчений ошийок. По 300 гривень. Та вообще клас. Не, нормальна ціна. Ну що, пепсі взяли. Можна і шашлик буде спробувати на маринад. Можна, кстати, пепсі з соком вишневим. І зробити трошки м'яса таким маринадом, таким він буде такий солоденький, цікавий. А другу половину, звичайно. Ну, оце така закупка в нас святкова. Така закупка. О, Аня. <laughs> А ну пробуй. Ну, ми пробували на базарі.
Ты пробовала, не я.
А ти що, не пробувала?
Не-а.
Ну, пробуй. А мені як ти пробувала? Ні?
Не, я сало пробовала.
А, ну як?
О, вкусно.
Да?
Угу.
Смачно, смачно. О, клас. Так, ну це така закупочка, так що <laughs> як це? Святом це воно ж буде завтра, ну ще рано.
З Великоднем. С наступающим.
З наступаючим. З наступаючим. З наступаючим. Так, ну що, це така закупочка. А, що ще хотіла сказати? Що ще хотіла сказати? А, люблю, цілую. <laughs>